Доброго дня! Сьогодні у нас в гостях власник благодійного фонду «Омріяна країна» Олексій Толкачов. Дякую, що погодились дати мені інтерв'ю.
Да, радий був такому запрошенню. Вітаю всіх глядачів вашого каналу, Владиславе.
Як ви себе можете описати кількома словами?
Це одне дуже складне питання, тому що кількома словами неможливо. Раніше був просто громадським діячем, потім я був бізнесменом-забудовником, я був президентом Європейської асоціації українців в Брюсселі, головою громадського комітету національної безпеки України. Ви знаєте, дуже багато різноманітних амплуа, в яких себе пробуєш. Я думаю, що сучасна людина, вона вже не повинна бути, знаєте, там на все життя інженером, вчителем, майбутнє за багатогранними, цікавими людьми. І от, власне, зараз, мабуть, найближче, що мене може охарактеризувати, це таке поняття прогресор. Ну, з моєю буквою «Р» воно, мабуть, дуже кумедно звучить. Це у фантастів, у радянських фантастів Стругацьких були такі люди, які рухали прогрес, вони запускали різноманітні проекти, вони щось змінювали в різноманітних сферах. От, власне, зараз я займаюся зміною світогляду українців, тобто пропагую власну книжку «Омріяна Україна», світоглядну реформацію. Окрім того, благодійним фондом ми надаємо гуманітарну допомогу постраждалому населенню від російської агресії. І третє, є у мене ще декілька таких футуристичних проєктів з майбутнього, які я хочу запустити як в Україні, так і в Сполучених Штатах. А так сказати одним словом, хто я? Людина.
Ким ви мріяли стати у дитинстві? Чи здійснилася ця мрія зараз?
Мрії здійснюються, це справді, але вони здійснилися доволі таки специфічно. Я колись мріяв бути дипломатом, щоб їздити по всьому світу з якимись дипломатичними, політичними завданнями. І зрештою, я сам створив в Європі, в Брюсселі, Європейську асоціацію українців. І це був дуже класний період, коли з міста в місто у якихось справах, зустрічі, готелі, парламенти, депутати, делегати. Дуже був класний період. Ще в дитинстві я мріяв будувати будинки. Мене настільки захоплювало, коли будинок ні звідукіль зростає поверх за поверхом. І в 11, 12, 13 роках я став забудовником. Я побудував у Вишневому великий вісьмиповерховий будинок на 86 квартир. Але те, що не сталося, те, що не збулося, мені дуже хотілося бути творцем нової України. Колись я асоціював це з тим, щоб стати президентом України, але я не розумів, що бути президентом в тому дуже мало творчості, в тому мало будівництва. Постійна політика – це якесь мистецтво компромісів, якісь переговори, розподіли потоків, ну, мишача метушня. А хочеться справді створювати новий світ. Поки що на даний момент найбільшим взірцем для мене є Ілон Маск.
Тому що це унікальна людина, яка не обмежилася однією сферою, а почав водночас і акумулятори, і автомобілі, і підземні тунелі, і політ на Марс, і ракети, і штучний інтелект, і Твіттер. Дуже часто мені казали, там вам, Владиславе, вашим глядачам можуть казати, не треба розпорошуватись. От треба зорієнтуватися на якійсь одній сфері і стати спеціалістом в ній. Мені здається, що такий підхід вже трохи застарів. Люди майбутнього, вони справді повинні розкривати себе з різних сторін, з різних граней і, бути от такими масштабними особистостями.
З чого ви почали свою кар'єру, де ви навчалися після школи?
Я навчався в школі у Харкові, після того я поступив в Київський університет Тараса Шевченка на юридичний факультет. Я цілеспрямовано їхав у Київ з Харкова, тому що в Києві була політика, в Києві було дуже багато цікавих процесів, а з 14-річного віку я цікавився фондовими ринками, з 15-річного віку переключився на політичну діяльність і вже навіть 15-річним хлопцем я їздив в Київ на з'їзди політичних партій. Мені це було дуже цікаво. Власне, так я і почав свою діяльність, свою кар'єру. Ми створювали молодіжні громадські організації в Харкові, з друзями влаштовували великі мітинги, знайомилися з політиками в Києві, і мені здавалося, що переїзд в Київ, він відкриє дуже багато дверей. А на юридичному факультеті, особисто мені було трішки нуднувато. Тобто просто вчитися, ходити, вивчати юриспруденцію для того, щоб потім бути все життя нотаріусом, я розумів, що це не мій шлях. І адвокатом я теж не хотів бути. Тому вже на першому курсі я кинув виклик всій державі, всій системі і почав ініціювати боротьбу з незаконною добудовою двох енергоблоків – Хмельницької та Рівненської атомних електростанцій. Це було неймовірно круто. Я був, по суті, один проти всієї державної махіни. Тоді вдалося зірвати 1,5-мільярдний кредит, 1,5 мільярди євро мали дати в Європі на добудову атомних електростанцій. Це раз. А друге, мені вдалося створити такий громадський тиск, що от на Хмельницькій і на Рівненській атомних електростанціях дуже сильно підвищили рівень безпеки. От, власне, мораль цієї всієї історії в тому, що батько мені, а також багато знайомих, казали, що ніхто мене не помітить, ніхто до мене не буде дослухатися, бо я ще малий, у мене немає диплому, я ще дуже молодий, немає досвіду. Але, тим не менше, вже на другому курсі про мене писали газети, я був людиною тижня за версією журналу «Кореспондент», були фотографії мої в розворотах скрізь в газетах. Навіть не закінчивши університет, я таки змусив систему до мене дослухатися.
Нещодавно ви приїжджали до Херсону з Костянтином та Ярославом Грубичами. Яка була місія поїздки?
Вона була подвійна. З одного боку, ми везли гуманітарну допомогу, з іншого боку, я хотів, щоб Костянтин Грубич записав історії неймовірних херсонців. Херсон займає дуже особливе місце в моєму серці. Ми йому допомагали з перших днів окупації, навіть не деокупації, а з перших днів повномасштабного вторгнення, коли стало зрозуміло, що аптеки перестали працювати, коли перестало з'являтися продовольство, ми виділяли кошти, ми викуповували залишки по аптеках, ми розповсюджували це між старцями, і потім у нас працювала волонтерська група. Під час всього періоду окупації <clears throat> просто закуповували продукти на ринках і розносили по стареньких, лежачих, немічних людях, які не могли подбати самі про себе. Ну і там багатодітні сім'ї теж були в нашому проєкті. А після деокупації ми завезли в Херсон десь під 6 чи 7 фур величезних, десь 120-140 тонн продовольства ми завезли. І от, власне, в чергове ми їхали вже по селах довкола Херсона, а я подумав, а чи не взяти нам Костянтина Грубича? Він настільки класно спілкується з людьми, я навіть не міг собі уявити, яке буде щастя для місцевих херсонців зустріти Костю Грубича. Бо знаєте, коли приїжджає телезірка, яку вони знають по телевізорах, приїжджає кудись в село, от люди найменше очікують побачити там телезірку. Ми їм даємо пакет, вони: да, дякуємо, там продукти, гігієна. Тут підходить Костя Грубич, вони: та не може бути! Костя, Боже, все. І у людей емоції, у людей радість, у людей свято. І ще один такий був ключовий класний момент. Костянтин Грубич, він розкривав людей з кращої їхньої сторони. Тобто, якщо я, як гуманітарна місія, ми приїжджаємо нагодувати людей, то ми, звісно, запитуємо, чого вам не вистачає, які у вас проблеми. І люди починають на нас виливати весь біль за все своє життя, там хата похилилася, город не родить, там насос зламався, чоловік п'є, там доньку зґвалтували, мене побили, все обікрали. І ми сидимо такі: о, мамочки, господи, як же ж їм допомогти? А Костянтин Грубич приїздив, і він піднімав позитивні емоції, типу, а ну, херсонці, а ну, розкажіть, як ви зустрічали українців, а караваї ви пекли, а пісні співали, а заспівайте пісень. Тобто це була просто фантастична поїздка. Але після того ми повернулися з Костю і Ярославом Грубичем. Буквально на наступний день підірвали росіяни дамбу Каховської ГЕС. Ми включилися дуже активно в закупівлі різноманітні, в постачання всього, що необхідно в Херсон. І, власне, я тільки вчора повернувся знову з Херсону.
Можу сказати, що там на даний момент там волонтерів, мабуть, вже більше, ніж місцевого населення в самому Херсоні. Їздять вже, слава Богу, по селах, тому що про села доволі таки часто забули. Але мені б дуже хотілося б наголосити, що зараз є великий хайп. Херсон, Херсон, всі йдуть на Херсон, але, на жаль, позабували про міста Дніпропетровської області. От, наприклад, місто Марганець, яке брало воду з Каховського водосховища, наразі сидить взагалі геть без води. Але про нього ніхто не говорить, тому що це не Херсон, нема такого хайпу. Ми доставили вчора, розвантажили машину 22 тонни води питної. Ну, води немає, тобто люди там збирають воду з калюж, з дахів. Місцеві ті, що підвозять воду, вона має жовтий колір сечі, тобто її вживати неможливо. Ми привезли воду, то хлопчик підбігав до водія і просив: дяденька, дяденька, дайте водички, хоч хлібнути, хоч один ковточок, пити дуже хочеться. От там катастрофа. Херсон вже забитий продовольством дуже сильно.
Що хочете спробувати нове в житті?
Ого, яке питання. Ви знаєте, дуже хочеться помандрувати. Я їздив кожен раз, але <laughs> це ви мене застали врасплох трішечки. Я з дитинства мав дуже потужний інтерес до життя, от до, власне, до навколишнього світу. Мені постійно хочеться змінювати місця проживання, власні автомобілі, стиль одягу. Мені хочеться все щось спробувати нове. Якщо я затримуюсь на якомусь одному місці довше одного року, то мені стає геть нудно. Тобто, ну просто капець як нудно. Що хочеться спробувати з нового? Я зараз, ну не те, що воно таке нове, я колись грав на бандурі. Це вже було 20 з хвостиком років тому назад. Я хочу відновити цю справу, знову пограти на бандурі. Я дуже хочу навчитися їздити на конях, на верхову їзду хочу. А що ще? Я навіть не знаю, я вже стільки всього пробував. От я, власне, сказав помандрувати, у мене була велика мрія поїхати подивитися світ. Тобто я ніколи не був в Азії, я ніколи не був в Сполучених Штатах Америки. В Африці я ще був дитиною, Європу об'їздив, але знову ж таки Європу я об'їхав у справах. В Парижі я так і не бачив Ейфелеву вежу. Я в Парижі був десятки разів, я її не бачив. У купи людей є фотографії, я їхав просто геть з вокзалу на зустріч, з зустрічі на вокзал.
І зараз, недавно мені виповнилося 41 рік, і я розумію, що я дуже багато речей не встиг. А так, будівництвом займався, нічний клуб тримав, кафе тримав, чим атомними електростанціями займався, головою громадської ради при Державній інспекції ядерного регулювання колись був. В Європі працював, лобістом в Європарламенті був. Ну, що зробити? А, революціонером колись був у 2004 році, революцію організовував. Відверто кажучи, мені б хотілося б спробувати військовий досвід. Я це абсолютно не приховую, дуже багато людей зараз ховаються, а на мій погляд, це унікальний досвід. Є просто по давній індуській традиції різні касти. І є каста воїнів. От воїн, він не може жити в мирному житті, йому буде нудно. У мене багато хлопців, які були офіціантами, адміністраторами у мене в нічному клубі, вони пішли воювати, вони пішли добровільно воювати, і зараз я дивлюся на них, і я просто захоплююсь. Це настільки мужні велетні, велетні духу. Він був адміністратором в кафешці. Він, вибачте, слідкував за тим, чи є туалетний папір в туалеті. І періодично робив коктейлі і розраховував клієнтів. А зараз це велетень. Отакі хлопці є, мене це захоплює інколи, ну не інколи, доволі таки часто їздимо на передову. А я не певен, що по стану здоров'я це у мене може вийти, тому що у мене спеціалізація по військовому квитку – це діловод. Але насправді зараз одна зі сфер, якою я займаюся, але про яку я практично нічого не кажу, це інформаційно-психологічні спецоперації. От, на жаль, на даний момент в ІПСО, в роботі з масами в Російській Федерації від мене більше користі, ніж з моєю фізичною формою в окопі під Бахмутом. Але, знаєте, коротше, захоплююся тими, хто в окопах. Захоплююсь, це не люди, це вже супермени. От просто супермени.
Також ви власник фонду «Омріяна країна». Яким куточкам країни ви допомагали та чи є і яка місія у фонді?
А почну з останнього вашого питання стосовно місії. Місія – змінити Україну і створити образ України майбутнього. Ось цієї омріяної України, яка буде взірцем, яка буде лідером, цивілізаційним лідером Європи. Я хочу не просто спроектувати таку країну, я хочу долучитися до її будівництва. Тому що життя, воно кінечне. Мене дуже хвилює те, що ми залишимо по собі після смерті.
От хтось помирає, і у нього навіть надгробка немає, а про інших людей пам'ятають мільйони. От мені якраз би хотілося долучитися до творення майбутнього. Це, власне, і була мета благодійного фонду. Створили ми його в 2012 році, вже 11 років тому назад. Займалися трьома напрямками. Перший напрямок – це світоглядна трансформація, світоглядний розвиток людей. Ми проводили і конкурси, і письмові роботи, і художні конкурси, і образи майбутнього створювали. Один з яскравих класних проєктів – це я об'їхав 22 міста по всій Україні з революцією світогляду, зі своєю маленькою книжечкою «Омріяна Україна. Ключ до майбутнього». Я її написав в 2012 році, вона актуальна і досі, її читають і на фронті, і за кордоном, в багатьох місцях світу. Другий напрямок – це порятунок культурного спадку і розвиток нашої культури. Ми співпрацювали з оркестром НАОНІ, Національним академічним оркестром народних інструментів. Це було дуже круто. Підтримували відбудову Шарівського палацу в Харківській області. От якщо глядачі ще там не були, дуже раджу. Палац неймовірно красивий, я хотів його взяти в оренду, закопав там купу грошей і хотів створити Міжнародний центр культури і мистецтва. Підтримували поетів, музикантів, літературні читання робили, багато чого робили. Це такий культурний напрямок. А третій напрямок – це соціальний, надання безпосередньої допомоги внутрішньо переміщеним особам, людям, які постраждали від війни, які загубилися по життю, людям з інвалідністю. Тобто ми їх працевлаштовували і повертали до життя. З 24 лютого все змінилося просто вмить. А нам вдалося об'єднати понад 20 волонтерських груп, які працюють в багатьох місцях. У Закарпаття там збирається цілий логістичний хаб, у нас працює і везе все це на схід і на південь. А Житомир, там декілька волонтерів працюють дуже активно. Київська область, Чернігівська, Сумська, Харківська область дуже потужно прифронтові території. Донецька область, Запорізька область, Гуляйпільський район, туди продовольство возили. Ну і, безперечно, Херсонська область. З самих перших днів ми тримали Херсон і далі з ним працюємо. Чим допомагаємо? У нас 50 на 50. Це мирне населення, це допомога продовольством, гігієною, якимось реабілітаційним обладнанням, коротше, чим завгодно, що потрібно людям. Зараз, наприклад, ми повезли в Херсон як овочі і продукти харчування, так і мотопомпи і засоби для знищення грибку. Водночас допомагали і військовим. По військовим ми це не зовсім афішуємо, тому що, відверто зізнатися, опублікуєш, що комусь привіз машину, і мене одразу завалюють ще десятками запитів. А у мене немає аж настільки багато грошей, щоб задовольняти всі запити. І я себе відчуваю дуже погано, коли мені доводиться відмовляти. Тому ми військовим допомагаємо, але це особливо не афішуємо.
Також у вас є книга «Сковорода і ми». Ви зазначали, що вона буде у бібліотеках та навчальних закладах. Якщо коротко, про що ця книга?
Книга «Сковорода і ми» – це колективна праця майже 40 авторів, яких зібрали докупи. І от Олесь Доній, я пишаюся знайомством з ним, ідеолог, просвітник, лідер революції на граніті. Він закликав нас написати свої думки про Сковороду і про його значення для сучасної України. Було важко писати в умовах війни, тому що, власне, повномасштабне вторгнення зламало нам всі плани щодо відзначення 300-річчя Сковороди. От, власне, минулого року, в 22-му році, да, 22-му, Сковороді виповнювалося 300 років від дня його народження. Ми хотіли це дуже потужно відсвяткувати. Нам не вдалося, тому що ну куди там до святкувань, коли треба людей рятувати. Однак, якраз ця книга була переосмисленням вчення Сковороди. Там йшлося багато чому думки Сковороди дуже важливі і актуальні в теперішньому часі. Моя частина книжки, це, по суті, такий допис, йшовся про те, що Сковорода вчив все робити з любов'ю. Чи можна з любов'ю воювати? От на нас зараз напали москалі, і у нас дуже багато ненависті. Ми дуже ображаємося, ми просто палаємо ненавистю після кожного обстрілу по житловим будинкам, але Сковорода вчив, що треба зберігати серце в чистоті. От, власне, чи можна зберегти серце в чистоті, коли ми воюємо з ворогом? І от мені здається, що можна. Можна воювати з любов'ю. Це якраз та думка, яку я осмислював в книжці, яку я пропагую. Вся справа в тому, що любов до ближнього починається з любові до себе. Тоді, коли ви починаєте нарешті любити себе, ви вже не дозволите нікому себе ображати. Людина, яка себе не любить, їй плюнуть в обличчя, вона може відступити, тому що там же ж сильніше, вона не хоче провокувати конфлікт, а то мені ще дістанеться. Краще я стерплю, обітруся і піду собі. Це не любов до себе. Людина, яка себе любить, вона буде відстоювати власну честь, гідність, і вона натовче пику отому, хто ображає, отому, хто в обличчя плює. Відтак дуже часто українці обирали такий шлях слабкого. На нас нападають, ой, та хай забирають Крим, та ну краще, щоб, головне, щоб не було війни. Ой, нас поставили в незручне становище, та ну нічого, ми потерпимо. Ось це довготерпіння – це не любов до себе. Те, що українці на сьогодні почали воювати, захищати кожен клаптик своєї землі, це вже є прояв любові до себе. А далі більше. З любов'ю можна вбивати ворога.
Це вміли робити козаки-характерники, вони вбивали ворога, і потім вони молилися за його душу. Бо душі вічні, а людина просто так, потрапилася під руку в цьому житті. Ну, так склалися наші шляхи. По-друге, я казав, що кожен раз українцям, нашим бійцям, кожен раз, коли ви вбиваєте росіянина, ви робите великий акт любові, бо ви рятуєте його душу. От уявіть собі, прийшов росіянин, його послали в Україну, і він, можливо, навіть і непогана людина. Він тільки прийшов, він тільки зброю взяв в руки, він ще нічого не встиг зробити, його взяли і вбили. Його душа не встигла набрати гріхів, його душа пішла з легкістю. А уявіть, якщо він прийшов і його вчасно не вбили, і він пішов грабувати будинки українські, у нього вже з'являються гріхи. А потім він побачив українських дівчат, і він їх почав гвалтувати. І ще більше гріхів. А потім він ще повбивав якихось українців для того, щоб їх пограбувати. І він вертається в Росію повен гріхів, його душі важко. Чим швидше з любов'ю ми вб'ємо росіянина на українській землі, тим краще ми врятуємо його душу від гріхів. Таким чином, наш спротив збройний – це прояв великої любові до себе, до України. І багато хто теж вже навчився вбивати росіян з любов'ю.
Дякую вам за цікаву розмову.
Владислава, я вам дуже дякую. Для мене було величезною приємною несподіванкою, що ви запропонували записати інтерв'ю. І я просто захоплююся і вам аплодую, що попри ваш вік, 12 років, ви почали робити YouTube-канал і щось своє. Тому що я вам зізнаюся чесно, одна з моїх мрій була, щоб молодь швидше закінчувала школу. Я навіть пропонував, щоб школа закінчилася років 14. А потім починався такий розвиток через реалізацію або власних проєктів, або через волонтерство. Тому що у волонтерстві є змога спробувати себе в різноманітних сферах життя. Хтось на підприємствах, хтось на сільському господарстві, хтось в роботі з людьми. І потім, здавалося, людині 16 років, а вона вже дофіга скільки всього вміє. У неї є портфоліо проєктів, вона може чимось похвалитися. Тому я вас просто вітаю з тим, що ви почали рано, тому у вас багатенько часу попереду попробувати все, стати майстром. Ну і в доросле життя вже увійти не просто там випускником університету, а великою людиною з великим класним портфоліо всього, що ви зробили, і з великим класним досвідом. Так що я вам дуже дякую.
Дякую вам. На все добре. До побачення.
Успіхів, до побачення.